десятого жовтня у Житомирському окружному адміністративному суді відбулось друге підготовче засідання у справі про демонтаж ліцею номер двадцять п'ять. Марина Кузнєцова, юристка Житомирської міської ради, подала клопотання про закриття провадження стосовно міськради.
Проаналізувавши позовні вимоги, позивачі, от, окрім як на статтю другу КАС, не посилаються більше ні на що. Натомість вони звертаються винятково до порядку розпоря... ну, неправомірність, на їхню думку, розпорядження нерухомого майна. Ми вважаємо, що в даному випадку немає жодного законодавчого акту, який би визначав владну або управлінську функцію органу місцевого самоврядування конкретно в цих відносинах. Ми розпоряджаємось відповідно до закону, вони, як особи, які користуються на законних підставах, учні, ну, скажімо так, представники дітей, які на законних підставах користуються цим майном, вони оспорюють порядок розпорядження ним. Тобто в будь-якому випадку це не є публічним е- спором. І це є безумовною підставою для закриття провадження у даному, в даній справі.
За словами Олександра Хоменко, позивача та представника батьків учнів ліцею, батьки хочуть скасувати попередні рішення міської ради про демонтаж та списання будівлі ліцею.
Міська рада провела ще дозвіл і провела тендер. Вона не тільки надала дозвіл, вона провела тендер і виділила на це все гроші, і дозволила тим самим, е, прийняла рішення про знесення будівлі, що фактично е, ставить під сумнів, ви говорите юридичну сторону питання, а фактично, якщо немає о- о, ну, об'єкта, нема будівлі, то про яку фак- фактично нам, нашим дітям не потрібний віртуальний ліцей. Віртуальний, який е, ви говорите, що ви можете навчатися, ми можемо навчатися біля площі Корольова, там ще на якійсь площі. Тобто ви як міська рада виганяєте всіх дітей на вулицю.
Суд вирішив відмовити представникам Житомирської міської ради у закритті провадження стосовно неї.
З приводу заявленого клопотання суд вирішив відмовити в задоволенні клопотання про закриття провадження у справі.
Наступне судове засідання призначили на сьоме листопада. Тетяна Скоростенська, Євгенія Барвенко, Суспільне новини, Житомир.